Всім привіт, з вами Арсен. Сьогодні я буду виживати. Виживати з модом ореспавн. Ось такий мод. Я вже тут добув багато кукурудзи. Тут всякі пташки. Я сьогодні знайду динозавра і попробую його вбити. Тільки треба перше, щоб його вбити, треба розвитися. Ось такі тут є коровки, вони дуже полезні. Треба їх вбити, і з них випаде золоте яблучко. Так. О, золоте яблучко. Так, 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 давай убивайся. Ну добре, тебе вже вб'ю. Я тебе теж не можу. Давай трошки е, по... помаліше йти. Так, во. Поїм потім ці яблучка, що з них випали. Странно якось придумано. Так, треба цей поставити це все в кишеню, чи як кажуть, в рюкзак. О, крокодили. Крокодили вбивають? Ні, вони мирні. А якщо я на сложний поставлю, то що буде? Так, легко я можу. А йди, крокодильчик, сюди. Крокодильчик. Він не кусючий. Ах ти, кусючий? Я думаю, що він не кусючий. Крокодильчик нікчемний. Коротше, пока. Він за мною біжить, та як якийсь песик. Ти ще будеш зі мною битися? Завис чи що? А. Е, зараз буду його вбивати. Ай, зараз вб'юсь. Або я його вб'ю. Блін, в мене одне сердечко, треба тікати. На льоді скоріше біжить, коли ти, наприклад, стрибаєш. Йома, як він бі- бігає скоренько. Я не знаю, що він так бігає. <laughs> Так. Його вже нема. Ніби можна і поїсти. Так, поїм кукурудзи, пташок. Я поки що не знаю е, про цей мод нічого. Зараз буду узнавати з вами.
Так, що за руда там така? Зараз подивлюсь. Хм. І що вона робить? Треба подивитися. Тільки перше треба кірку стати. Блін, вже ніч. Зараз, походу, якісь монстри будуть нові. Ну, я поки що ще не знаю. Бо це ще для мене тайна. Я ще не цей не знаю про цей мод. Я лише його запустив, подивився, що там якісь є динозаври. Но толком не здогадався, які там вночі появляються. Так, як я поняв, що це кукурудза. Ну, вона цей і так називається. Тільки по-англійськи. Так, ніч. Літають якісь метелики. Але нічого ще поки що нема. Лише кріпер нудний такий кріпер. Ми його вже давно бачили, все бачили. Зараз такий зомбі. Так. Ну, я його вже чую. Добрий день. Е, відстань. Ну добре, мені треба на день. Ха. А я зараз возьму. Просто я ще... Лололошка. Лололошка. Ай, мене зараз він вб'є. Я не люблю так цих проказників. Блін. Блін. Треба було поставити собі ті речі, щоб вони не випадали. Ну так, ще раз здобудемо. <laughs> Дерево вже тут поблизості є, можна порубати. Воно таке немаленьке дерево. Я не люблю такі величезні дерева рубати.
Поки я не е, побудую дім, то я не закінчу це. Бо ніякого, ніякого динозавра не е, вб'ю. Але походу тут є динозаври, я ще так не знаю. Так, зараз подивлюсь, чи є тут динозаври, чи нема. Але би мала бути. Так, мурашник. Мені здається. Ага, це мурашник. Якихось там мурашок. О, тьотя. Їй можна дарувати, ну, квіточку, а походу ці не можна. Так, зараз перевірю. Іди сюди. Куди ти втекла? Коли я її приручу, то я її зразу вб'ю. Бо мені не треба, щоб вона до мене телепортувалась щоразу. Так, тьоті. А, цим не можу. Інакшим треба. Якісь тут вообще якісь, якісь, коротше, якісь пташки. Метелик. Коротше, зараз я зроблю верстачок. Верстачок зробив. Тепер це паличку. Потім це, потім це. Коротше, кірку зроблю і от там можна добути. А, тут лава, очень тут є камінь. Так, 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 так. Краще я тут вже буду копати. Мені не подобається просто біля лави. Вже три камня є. Хм.
Тепер назад. <laughs> Що я зробив? Так, тепер до верстачка мені треба. Назад. Ось мій верстачок. Тут ще кукурудзи нема. Мені треба кукурудзу. Кукурудзи, дай кукурудзу. Так, кукурудзу. Вона так леге. Краще я її не буду вбивати. Вона так. Коротше, роблю меч. Меч зробив, кірку зараз зроблю ще. Та що вона там робить? Впала, походу, з чогось. Краще я би її вбив зараз. Іди сюди. <laughs> Навіть не попав. Іди сюди. Іди сюди. Нет. Нет, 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 нет. О, нарешті я її вбив. Тепер я можу кидатися цими всякими штучками. <laughs> О, у мене вже ці штучки закінчились. На, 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 на. Сюди. О, там що таке? Вау. Якась штучка. Так там, це що таке? Не знаю, що це. О, осьминожик. Це, походу. Ой, ти що в мене стріляєш чимось? Це, походу, отруєний. Мені здається. Блін, я не можу бігати. Чому я не їстись? Хто мене взагалі вбив тільки що? То осьминожик що кидався чимось? Так. <laughs> Осьминожик має десять цих. А я його не можу вбити. Якісь колючки. Щось. А. Походу, кидатися ним треба. Але я не, не додумався. Не додумався. Що це таке? Не знаю, на що цих мурашок додали. Пишіть в коментарях, я не знаю. Я перший раз цей мод встановив. Але я буду продовжити.
Але я тепер можу е, вбивати цих тьоть, і з них випадає якісь птінчики. А ну іди сюди. І стріляємо в тьотю. <laughs> Так. І ще ці якісь бумеранги. Іди сюди. Тиш, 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 тиш. І тут є пташки, я знаю точно. О, а ні, це метал. І ще, як я знаю, тут є такі великі метелики, бос, коротше. В них випадає дуже багато хм, цих. Е, як там? Коротше, я зараз вам, напевно, покажу. Салат. Так, так. До цих тільки жовтих, ну, золотих. Коротше, ви поняли, напевно. Ось така броня є тут. Я тут з, з цього не буду брати. Це що таке? Рубі якісь. Текстури немає. Напевно, тут її немає. Ей, ти сюди. Метелик, я так давно хотів метелика зловити. А це в Майнкрафті, напевно, буде лучше. <laughs> Ні, вони від мене тікають. Так як в реальній житті. Іди сюди. Іди сюди, метелик, я зараз тебе вб'ю. Та ще й на нього клацнув. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Я би його вже давно вбив. Так. Так. Давайте, наприклад, я візьму оцей топорик. чотирнадцять урона. Нічого собі. Він, походу, так як е, меч. Ну, йди сюди. Курка. А. Дерево дуб треба тепло, щоб <laughs> цей е, ламати, бо воно дуже низьке. Треба на нього залазити і зверху. Тільки треба знати, де його середина. І все. Так, зараз я шерсті добуду, трошки свинини і трошки шерсті. <laughs> Граю я на один шість два версії.
Просто на неї і лише є Forge. Forge Optifine. Точніше, просто Forge. Так, що це таке там? А, грибочки. О, коровка. А це просто не дуже люблю такі коровки. Я тих золотих люблю. Gold. Cow. А це які? Так. Бачу слизня. Ну, чую. Краще вже включу день. Нічого не видно. Так, візьму я лопату і копаю. Подивлюсь, наскільки вони бистрі. Так, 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 так. Дуже скоренько ламає. А, ну тут вже це от справиться. Прикольно. Ну це, походу, з ізумруда. Ну, по кольору. Ага, emerald. Емеральдова. Емеральдова. Коротше. Е, лопата. Чи на що я цей? Коротше, тут все понятно. Все ясно і понятно. Кожен може це розібрати. Во, emerald, це ізумруд, типа. І кірка. Пікс. Пікес. Pickaxe. Shovel. А тут axe. Ну тут, коротше, вже меч. Так, іди сюди. Мені треба цих вбити. Подивлюсь, що з них випадає. А, та вбийся ти вже. Походу, вони не вбиваємо. Точно я не знаю. Я ще не вбивав їх. Іди сюди, ти так низько. Давай. Ну, як я так пропустив. Вони ж так низько літали. Yes, я вбив, вони вбиваємо, але з них нічого не випадає. Тому вони і не кусаються. Давайте вириємо якийсь домик. Yes.
Я роблю такі домики, що на пів під землю йдуть. Так. Так, що це таке до мене лізло? А, цей. Ух ти! Вони вбиваються? Точніше, вбивають. Вбивають. Я навіть не знав. Мурашки кусають. Червоні мурашки кусають і чорні кусають, але вони не больно кусають. Так. Думаю, кожен знає, що я будую зараз. Та блін, вже достали з цими мурашками. Зараз я тебе заберу. Блін, та я в креативі е, натиснула на блок, а воно вже ламається. Так, де ті мої блоки? У мене так багато землі. Звідки в мене так багато землі? Вроді би нема тут ніякого мурашника, але десь вони спавняться. Так. Продовжую домик побудую, побудувати. Напевно, там будуть. Там буде моя спальня. Ще не знаю, з чого я зроблю ту спальню. Точніше, ліжко з чого зроблю. Бо в мене ресурсів нема. Хм. Нема. Ще е, цей одну шерсть. І все. Ось такий домик. Хай буде так, а потім вже далі. З цих, з цих досок. Та яка там квакалка посміла в мене тут квакати. <laughs> Так, ось такий домик. Закрию. Тут ще треба двері зробити. У мене якраз хватає. Або не хватає. <laughs> Треба ще на роботу. А сокира вже не так ламає. Ну, лопата вообще нажав. Чик. І все.
Хм. Прикольний такий домик вийшов. Так. Зараз я зроблю верстачок і двері. Так. Нічого собі. Цих дверей не хватить. Ну, поки що, хай будуть ці. Все. Треба ще освітлення, але це все буде вже в другій серії. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока. Блін, яку кнопку я закінчувати маю? Хм, а.